Гора Маківка – символ перемоги українців над московськими загарбниками. Майже через два століття після Полтави українці знову зустрілися в бою з росіянами і на цей раз здобули переконливу перемогу. Ця бойова звитяга українських січових стрільців стала взірцем для майбутніх поколінь українських героїв. Славу української зброї згодом примножили та продовжили вояки Української Галицької армії та Української Народної Республіки. А у часи Другої світової війни підрозділи УПА мужньо боролись проти більшовицьких та німецьких окупантів. Сьогодні українці знову вимушені боронити свою землю від московської орди. Кожне українське село, кожну місцину перетворимо на гору Маківку. Не даймо російським опричникам топтати святу землю Руси України. Згадаймо, як воно було сто років тому, та вшануймо наших героїв третього травня на горі Маківка.